Фліс сорт екстра, вага мішечка 8 кг за 3200. Жіноча фліска Теді. Розмір XL. Така жіноча, дуже класна. Розмір XL. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір L. Такий велюровий фліс жіночий, розмір S. Укорочений фліс жіночий, розмір S. Такий велюровий, розмір XS. Плотний чоловічий, може бути як куртка. Розмір XL. Жіноча фліска. Білесенька, розмір L. Ще один фліс. Жіночий вкорочений, розмір М. Такий чоловічий фліс. Розмір 42. Біленька фліска, знизу на резинці. Розмір 165. Коротенька фліска жіноча. Розмір L. Жіночий фліс на замочку. Розмір S. Така жіноча фліска. Розмір XS. Чоловічий плотний фліс на замку. Розмір XL. Такий жіночий фліс, теплесенький, розмір L. Плотна жіноча флісочка на замочку, розмір L. Велюровий фліс, розмір S. Така розова фліска жіноча, розмір XL. І останній чоловічий фліс, розмір 2XL. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.